Відеоанонс роботи культурного центру УТОГ на лютий 2016 року. 17 лютого, середа. З 16 до 18 години безкоштовні юридичні консультації нечуючих проводить адвокат, член Національної асоціації адвокатів України Коротенко Євгенія Олександрівна. О 16 годині на історичний екскурс «Життя та творчість нечуючих» запрошує Валентина Скурчинська у клубі «Кліо». О 17 годині ділова зустріч голови Київської організації УТОГ Михайла Мусійовича Левицького з нечуючими. О 19 годині запрошуємо на Київський обласний конкурс краси «Міс та Містер 2016». Слідкуйте за інформацією на сайті. Квитки можна замовити електронною поштою та придбати в касі культурного центру УТОГ. 19 лютого, п'ятниця. У бібліотеці можна переглянути книжкову виставку до Міжнародного дня рідної мови. О 16 годині Володимир Скурчинський виступить з інформаційним вісником «Дзеркало тижня». О 17 годині до Дня пам'яті Героїв Небесної Сотні Микола Рибальченко прочитає лекцію «Вони захищали ідеали демократії та європейське майбутнє України». 24 лютого, середа. О 16 годині корисні поради «Особиста гігієна – запорука здоров'я» дасть Валерія Яремко. О 17 годині огляд новин з сайтів інтернету зробить Ростислав Чарновський у клубі «Інтернет-інформ». Щоденно о 18 годині в мультимедійній вітальні перегляд теленовин з сурдоперекладом. Щосереди та щоп'ятниці працює гурток для любителів шахів та шашок.
В культурному центрі УТОГ можна придбати нове видання Українського товариства глухих «Енциклопедію історії УТОГ». Щосуботи на базі культурного центру УТОГ працює автошкола з кваліфікованим перекладачем жестової мови. В нашій школі кожен бажаючий член УТОГ може отримати посвідчення водія категорії Б. Ваші рідні, друзі чи знайомі хочуть навчитися розмовляти жестами? Продовжується набір у школу жестової мови. Подробиці на сайті або за телефоном. Дякуємо за увагу!